Вельмишановна, героїчно непереможна велика бандерівська нація, студія Р С Л, Республіка Степанових Лицарів, на здобуття державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка представляє цикл «Енергія перемоги». Преміальні отримають діти загиблих захисників неньки Україна, теренах якого мешкаю. До двох десятиліття з дня народження дарунок генію з життєвим кредо «Караюсь, мучуся, але не каюсь», котрий і мертвим, і живим, і ненародженим залишив солов'їну спадщину, в якій передбачив наше сьогодення, воно у відео «Сон» на цьому ж каналі. Передрік нашу неминучу перемогу, і на оновленій землі врага не буде супостата. Заповів сем'ї великій, сем'ї вольній, новій, нарешті позбутися статусу ягнят і врешті-решт стати козенятами, отакими, як моя вихованка Зірочка. Вона стане мамою, народиться дівчинка, буде коза, з'явиться хлопчик, буде коза. К! Не К, а К, Ца, П. Якому він вже у віці оцієї малявочки покаже, де раки зимують. І ви це побачите. Наразі ж дивимося двадцять восьмий не крапко, а коме дійний сон. А я, дурний, не бачивши тебе, часе, і ні разу, та й повірив тупорилим твоїм віршомазам. Ото дурний, а ще й битий на квиток повірив москалеві. От і знай, і ми ти їм віри. З вами був і буде Сон Амбула.